Слава Україні! 18 червня. Так, пшеничка, ділянка, там, де я показував широке міжряддя, і там, де вона дуже була вражена хворобами. Значить, тут да, тут уже по колосу, по вегетації побачив, края обсіяні леммі, а далі тоді пішов скаген. Що в нас тут по цій ділянці? Значить, ось кузьок стало більше. В принципі, мабуть, треба ось, та не мабуть, а треба заправляти оприскувача і їхати працювати. Значить, по колосу тут я фунгіцидами не працював, тобто тебуконазолом проти цього фузаріоз колоса, септоріоз колоса профілактику робить. Дивлюся, можливо, і дарма, а можливо, ні. Так, щоб дуже явне щось десь, якісь враження колоса були, не бачу. Десь там поодинокі якісь є. Наприклад, ось як ось оце, і то це, можливо, кузька вигриз, того що трошки присутній. Ну, так, в загальному, от подивитися колос, то більш-менш. Є ось де койде такі ось трапляються моменти. Ось. Вон кузька. Трошки так. Цей момент фунгіцид, інсектицид сказав. Тепер момент по міжряддю все ж таки. Ось дивіться. Це оця краща ділянка 43-го міжряддя. Ось дивіться, яка маса. 43 міжряддя. Дивіться, просто, це просто космос, колос ось. Серединка 4 зернини, ближче до країв у колоску по 3. Це ось леммі, це ось леммі, це оця ділянка, де вона була супер класна. Ось де колос чимсь вражений. Щось його куснуло, мабуть. Да, ну леммі вже отак от видно, вона трошки жовтіше стає. Вона вже йде, вона раніше за скаген. Воно видно, що і ось дивимося, ось тут ось взагалі 5 зернин, середина колоса, у колоску по 5 зернин. Вона вже йде до завершення вегетації. Тобто тоді, коли я знімав відео і казав, що їй жопа цій пшениці, то виявилось ще, ну, більш-менш все адекватно. Тобто я трошки накрутив себе, але нічого. Накрутив, ну, але враховуючи стан на сьогодні і що воно є, то я скажу, що можливо і краще, що накрутив. На сьогодні маємо трошки кращий настрій, кращий вид. Ось по прапорцевому це скаген, теж він уже, ну як, ще зелений, але вже видно, що потрошку підходить. Тут і підпрапорцевий живий, ну це краща ділянка. Ось скаген, леммі, він такий якийсь розлогіший. Скаген, він такий збитіший. От береш, дивишся його, от збитий в кучу він і все. По колосу та ж сама історія. Серединка 4, навіть он йде і 5 є зерен колоску. А у цьому. І дивіться ось. Ось маса.
Колоса яка бомба просто. От, 43 міжряддя, все-таки знову я похвалю його і скажу вам, але це бомба, 43 міжряддя, мені подобається. Живлення, волога, ще раз повторюсь. І все в нас буде чудово. Ось впоперек такий фон, вздовж тут трошки гірший фон, але ну, проти сонця щось видно, та видно. Ще навіть не проти сонця вгорі. Ось дивимося, це вже здається, що це в нас схоже на фузаріоз. Да? Ну воно, до речі, от дивлюся, є такі попадаються вражені рослинки, але це оці вискочки якісь. Тобто сам реформ, він наче нормальний. А оце чи якась домішка якогось іншого сорту. Можливо, це просто домішка іншого сорту якогось, так як воно, ну, вискочка, вже бачимо, що це якийсь інший сорт. І просто воно вже, можливо, закінчує свою вегетацію. Зараз хотів зернинку розковиряти, подивитися. Трошки кузьки є, я це якось не знаю, чи... Ну так, да, це, походу, якийсь другий сорт. Воно вже налите, вже в нього таке ближче до воскової стиглості йде. Так. Так, колос і колосок, скажу ще два слова. Можливо, дивляться люди без освіти. Ось дивіться, оце в нас колос. От великий оцей вегетативний орган у пшениці колос. А у колосі є колоски. Колосок це ось. Оці ось 5 зернинок в одному ряді, скажімо так. На одному рівні. Оце колосок. Тобто тут може бути 2, 3, 4, 5 зернинок, в залежності від умов, від сорту, цих всіх моментів. Ось ділянка, де було сама критична ділянка, вражена хворобами. Ось дивимося, тут уже прапорцевого. Або він є, отакий ось побитий і вже жовтіє, або його взагалі ось він отакий, вже його практично немає. Тут і колос маленький, але, ну да, тут по три зернинки, ось вверх навіть по дві зернинки колосочку. Але воно є і воно, хотів же ж глянути, стан його, чи воно хоч якесь тут зерно. І воно є, і воно ще й досить молочне, ще стиглість ось бачимо, і воно ще щось і налите. Ось кузька сидить. Отак будемо боротися з кузькою щелбанами. Іди отсюди. Так, ну отак як подивитися взагалі, да, скільки там, по-моєму, кузьок, економічний поріг шкодочинності, здається, якщо я не плутаю, один кузька на квадратний метр. Пройшовши отак вздовж рядка, ось ми там рядка на 43-му міжрядді 1 метр квадратний, це буде там щось 2,35, здається. Ну, беремо хай навіть 3 метри рядка, проходимо.
І кузьок ми не бачимо. Тобто, не знаю я навіть, що сказати, чи варто заїжджати сюди, чи не варто. Так, ось дивимося, це тут на перекриттях яка пшеничка. І вона тут, бачите, от перекриття, да, подвійна норма. Це тут десь в районі 260 кг висіяно. Хоча скагена менше я висівав. Це цього леммі так. Скагена вийшло менше 100 кг. Тобто диски я не чіпав, а насіння якось липло по-різному. Ну, тим не менше. Тобто тут вийшло скагена 2 з чимсь мільйона. І ось дивимося, які рядочки. Ось який колос. У ваговій нормі, по-моєму, навіть менше 100 кг. Я не знаю тільки, чого так вийшло. Тобто настройки сівалки були однакові. Леммі сіяло 130, а цього, мабуть, до 100 щось там. І то, може, й не було 100, десь 90. Але тим не менше, ось дивимося, яка маса. Ось де кузьки два сидять. Ось де. Отут уже є на цих 2 квадратних метрах економічний поріг шкодочинності. Так, ну тим не менше. Ось дивимося, отака пшениця тут. Ось дивимося тут. Це зараз Скаген. Ой, Скаген. Реформ. Ну такий колос то, звісно. Лети звідси, падло. Так, колос то оце ось нормальний колос, в принципі, воно ще тут ось зелене наливає. Я думаю, що суцільне міжряддя, не зважаючи на те, що воно пізніше сіялось, вже, я думаю, жовтіше. Ось де це рядок, по якому я їхав трактором. Ось бачите, він ще зеленіший, цей рядок, такий розлогіший, ну та того, що тут же ж ось солому прибив, то воно понятно, що по сторонам його розкидало. Розлогіший, але, ну, я так скажу, і ось леммі ми переходимо знову, ось дивимося. Дивіться, оце ось, це щось вражено тут. Ну, тут зерно таке аж налите прямо цьому, що залишилось. Це щось вижрало, мабуть. Не хвороба. Ось тут кузяк по краю якось їх більше, всередину туди наче менше. Ну та, в общем, зроблю краєву обробку, мабуть. А там подивимося, може там десь заїду, воно видно буде вже безпосередньо. Такс. Ну, дивимося, дивимося. Так. Ось де лемміця. Ну вона така розлогіша. Подивіться, от так ось у неї колос так якось дужче по сторонам. І він наче такий якийсь довший. Ось. Ну, таке. Ну вже вона йде до завершення вегетації. У нас ось пройшли опади, не знаю скільки міліметрів, начебто багатенько. Ось приїду, гляну в опадомір, що там було.
Ось така пшениця. По добривам, значить, що тут було? Тут уже перед цим були 4 роки соя, під сою 4 роки нічого не давалося. І оце пшениця посіяна на п'ятий рік. Під пшеницю в цьому році я кинув 70 кг карбаміду у фізичній вазі. Тобто в діючій там десь, це скільки там вийде, кілограм 30 і трошки. Тобто і маємо ось таку пшеницю. Таку пшеницю. Да, по краях їх трошки більше кузьок. Ось це таке. Так що стосовно міжряддя, значить, попередньо я все-таки скажу, я схильний до ось такого, до широченького. Воно вегетує якось довше, хвороби воно стійкіше переносить. Потім, не знаю, колос тут, в принципі, більший на широкому ряду. От як взяти, от ходив по полю по суцільному 25-му міжрядді. Ну, більше воно мені подобається, от оцей широкий ряд, хоч ти попихай. Може, хто там скаже, там розказували, що дослідження проводились, чим ширше міжряддя, тим менша урожайність. Минулий рік я, в принципі, ж у себе пробував, да, порівнював. Різниця була 5 центнер, але та різниця була умовна, тому ще цей є рік подивимось, порівняємо. Враховуючи стан пшениці там і тут, я думаю, що як мінімум воно вийде однаково по урожайності, а як максимум подивимося. Ну ось тут ось реформ, ось дивіться, бомба. Такі рядочки. От вони от отак от проводиш, блін, ну такі важкенькі. Класні. І дивіться, до речі, по трійчастому соя мені це все. Дивіться, підпрапорцевий, да, побитий, але ще живий. Прапорцевий теж уже трошки тут починаються моменти, але знову ж таки він ще живий. На якийсь тиждень його ще вистачить. Тиждень, півтора. Воно ще доллє своє зерно. Ось попелиці тут є. Це ось побачив попеличку. Так, тут не бачу. Та воно як, трипсів взагалі не бачив. Чи воно якісь умови для них несприятливі були, не знаю. Але трипсів не бачив взагалі. Бачив попелиці і бачив кузьки по шкідниках. Койде таке клопоце і шкідлива черепашка. Ось іду, тут ось сидить, ось ще один. Так, поборолися. Поборолися. Ось іще сидить два штуки. Та ні, мабуть, треба заїхати, щоб не бігати на це поле кожен день, не дивитися, не смикатися, не дергатися. В принципі, кожного року виходить так, що думаєш, аби не заїжджати, і заїжджаєш. Так, в общем, якось так. Отакий він широкий ряд. Широкий ряд мій фаворит. А вже тоді бункер покаже. Все, дякую всім за увагу. Всім пока.